Так, ну що, я хочу вам сказати всім привіт-привіт, з вами я, Deni. Так, я думаю, що щасливий шарф можна надягнути, щоб мене ніхто не розпізнав. Е, коротше, сьогодні цей, ми будемо виживати знову у світі вампіра. Ну, у світі, ну, ну як це вам сказати? В новій ері вампірів, блін. Да, ось. До речі, вампірська орхідея. До речі, ось це хороша річ. Мені не потрібна вона буде. Так, а ще тут чорний гриб. Якщо я не помиляюсь, ми можемо з чорного гриба якусь страву зробити в майбутньому. О, до речі, прикольний звук. Е, так, так, чуть-чуть поназбираємо цього всього. Що ти дивишся на мене? Бачите? Я цього не бачив. Так, зробимо... Чорт. Робимо скляночки. Опа. І опа. Так, зробили ми шість склянок. Тепер ідемо шукати різних істот, які будуть, е, з яких я зможу вис- висосати кров всю. Так. Е, ну, напевно, підемо в ті гори. Точно, в нас є селяни. До речі, я думаю, що може в майбутньому нам зробити якусь тюрму для селян, щоб їх там тримати, висасувати кров і... да. Чорт, як це дивно звучить, висасувати кров. До речі, ми ж так заодно зможемо залутати їхні будинки. Так, чорт. Опа, що тут? Ах, фу, сира тріска. Ага. Так, що в нас в цьому будинку? В цьому будинку в нас якась пекарня. О, добрий вечір. Потік крові, так. Тепер пляшечки. Ой, він случайно помер. Ну нічого, у нас таких багато. Так, я думаю, що цей хліб можна вже викинути. Звідси, так. Ага, так, де наші всі селяни? Кішечка тут. Угу. Так, я думаю, що вас, напевно, треба буде закрити в майбутньому. Ну, точніше, зараз треба буде закрити. Не так, не так, не так, не так, а ось так. Щоб я тільки зміг пройти. Так, все тепер. Все, все, все. Мені ви потрібні ще будете в майбутньому. Так, що тут у нас? Угу. Так, Боже. Я не знаю. Так, надіюсь, мене зараз не помітив голем і да, фух. Фух. Отже, зараз біжимо в ліс вампірів. Ну, до себе, на свою базу. Як це назвати? Це не база, типу, тимчасовий привал, можна сказати. Так, тепер ми робимо перший. Е, як... Блін, як він називається? Не алтар, а... Ну, щось таке, да. Алтар, типу, щось такого. Так, зараз ми крафтимо контейнер для крові, і тепер ми крафтимо вівтар натхнення. Ой, нарешті ми почнемо щось по-нормальному бачити. М? І у вівтарі недостатньо крові. Окей, а якщо ось так? Кайф. Опа. Все, тепер ми стали на одну чи цей. На один рівень сильнішими. Так, нічого не бач. Ой, по-моєму, настає день, так що давайте поки що залишимось тут, напевно. Так. Ой, господи, нарешті, нарешті, друзі. Так, чекайте, як ми. Текс. Да, в нас настає день. Так що я не знаю, давайте залишимось в лісі. Так, перша ніч у труні. Капець, це прикольно. <laughs> Ладно, поганий жарт. Так, ну що, біжимо назад у село і дивимось, чи наші селяни вже, не знаю, як це сказати, не восстановились. Як правильно українською? Оновились. І ні, вони ще такі слабенькі. Так, тут селян теж слабенький, але ось цього ми ще не куштували. Тут у нас смерека, так. А зараз спи, спи, спи. Да. Поки він спить, я беру в нього кров, зразок крові. Так, надіюсь, зараз ніякий цей не прийде. І мене не жахне. Так. Опа. Що у нас тут? Таке собі. Чекайте! Тут ці пляшечки, вони нам. Капець, вже п'ятнадцять. Е, вони нам потрібні. Опа, ну добрий день. Ой. Я случайно його вбив. І з нього випала печінка. Ой, ну ладно. Буває. <laughs> Так, пастух. А ну дай мені свою кров. Так, ні, з тебе вже не можна пити. Ти потім цей на бік підеш. Ну. Коротше, да. Не зрозумів, тут є селя. А вас тут, як я бачу, немало.
Ням-ням-ням. Так, а тут що таке? А тут одна пшениця, чорт. Ну вона, звісно, тут, да. Не зрос. Будинок під будинком. Капець, як цікаво. Ладно, тепер я розумію, чому цей будинок ніхто не вибрав. Так, усе, ми набрали усі баночки. Чорт, там голем. Він на нас цей злий, тому що ми ще не захопили село, да. Так, наливаємо. Опа. Опа. Опа, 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 опа. Опа, опа. А, все, дивіться. Ми геть заповнили повністю. Опа. І який у нас зараз буде рівень? Третій. Так, давайте. Хоча стоп. По суті, я ж зараз можу ще раз прокачатись, правильно? Опа, опа. Два, три, чотири. Якщо мені трішечки не вистачить, то. А ну чекайте. Зараз. Ням. Все. Тепер має вистачити, бо, типу, десять мілібакетів. Нарешті. Все, друзі, ми так... Капець, як ми швидко прокачались. Раз, два. Все, типу. Ну що, готові? Раз, два, три. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Я Бетмен. Ну, знаєте, що я хочу сказати? Якщо чесно, тут... Ну, ось ця менюшка вибору цього. Як це воно називається? Вибору здібності, вона щось, ну, трішки стала гіршою. Тут треба ще й нажати на нього. А це займе стільки часу під час бою, наприклад. Опа. Хоча, якщо зна-, ой. Якщо знаєш цей. Хоча, якщо знаєш, типу, куди нажимати, тоді часу займе небагато. Да, можна так навчитись. Але ладно. Зараз ми не це маємо робити. Зараз так, це давайте зламаємо. І покладемо поки що сюди. Зараз ми маємо збудувати собі маєток. Чорт, ми вже... Ми зразу в другій серії і прокачались, і збудуємо маєток. Ну, напевно, збудуємо. Може, може не до кінця. Може до кінця. Хто знає. Так, ну, я думаю, що можна десь жити ось там. Тому що тут ці мисливці живуть. Їх ми рано чи пізно цей уб'ємо у всіх. Ну, я думаю, що реально можна десь там, не знаю, ну, десь там, коротше, в кінці гори. Так, зараз, щоб це не займало багато часу.
Ну, я надію, що тут буде місце і не прийдеться там нічого. Ну, дивіться, ось тут у нас ось така річ. Тут, ось тут точно, на цій горі точно не будемо будувати маєток. Ну, я не знаю, можна десь ось тут збудувати його, напевно. А тут і ці живуть. Ех, ну я не знаю навіть. Ви подивіться, ходять в якихось... Що це в них таке? Це що, якісь ці е, окуляри... ві ар-окуляри? <laughs> Ну, знаєте що? Так вони ж зараз... Чорт, не стріляють по мені. Я не знаю, чому вони тут так багато в такій великій кількості спавняться. Може, в них якийсь там спавнер є, і нам треба його зламати, щоб цей. Ну ладно, з цим ми розберемось потім. Хоча... Давайте зараз тихесенько. Так. Ось цей мене замітив, цього ми... Ну, чорт, вони мене, коротше, замітили. Я не знаю, давайте. Зараз просто швидесенько візьмемо, ось тут зламаємо і подивимось. Так, де ти? Чого їх так багато? Ай! Так, ну там ніякого спавнера немає. Чорт, там... Ай-яй-яй, вони загнали мене в кут, собаки. Ну ладно, вони не собаки, вони люди. Собаки це перевертні. Так. Давайте зараз быстресенько, быстресенько, быстресенько. Ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Я не знаю, чого. Це воно, воно, вони працюють як цей, з... Як з... Я, блін, як їх там? Як з розбійниками, видно, це працює. Ну тут ми точно маєток не зможемо збудувати, так що будуємо прямо ось там. Да, це далеченько від нашого села, але... Але що поробиш? Таке життя. Так, ну зараз я хочу быстресенько поспати. Опа, опа. Щоб мене це сонце не дратувало. Чорт, в мене вже закінчилась кров. Ну, почекайте, ну. В мене є одна ідейка, тому що я вже давненько граю в цей мод. І ця ідейка, ой, як хороша. Ой, блін, як це сказати. Коротше, дуже крута ідея. Так, треба зараз виманити якогось цього. Ну, чувачок, чувачок, чувачок. Так, давай я тебе зараз вб'ю. Чорт, треба спочатку з цим розібратися. Ай-яй-яй. Це погано.
Чорт, а чого вони тут збігаються? Я не зрозумів. Я тільки одного хотів вбити. Ну давайте, підходьте вже. Ай-яй-яй-яй. В, в цьому лісі і я. Це як його господар, а не ви. Так, так. Угу, угу. Ну все. Зараз ми з ними розберемось, і в нас буде вже їжа. А чого він. В нього. В нього якось дуже, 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 дуже багато хп було. Так, ладно, давайте зараз йому. І все. Цю печінку я заберу і летимо розчищати територію. Опача. Я вас тут не помітив. Добрий вечір. Я зараз вас хочу копнути, щоб в мене. Це ти мене вда... Собака. А ну йди там. Тобі. Не буду казати куди.
Так, в мене закінчилася лопата, тож я бистресенько скрафчу і піду копати проклятий, проклятий ґрунт. Так, тепер нам залишилось лише це все за, не знаю, заставити ґрунтом. Зробити хоча б якийсь нормальний ландшафт. Так, ну якщо чесно, я думаю, що можна ще трішки ось туди розширити. І тоді вже місцеві, місцевість точно буде готова. Беремо проклятий ґрунт. Як я тільки що не помер? Напевно, ось тепер вже точно готово. Так, тепер я ще чуть-чуть здобуду цього дерева. Ну і тепер думаю, що можна почати будувати будинок. Так, отже, в нас тут буде раз. Там тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось так. Отут у нас буде такий вхід, і ось тут у нас будуть е, вікна. Так, далі. Раз, два, три. Раз, два, три. Угу. Раз, два, три. Раз, два, три. Ось такий в нас буде довгесенький маєток. Так, якщо тут вхід, то ще треба туди зробити. Ну ні. Ну чому? Може, якось можна зробити цей ґрунт?
В мандрівного крамаря? Серйозно. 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 Ну, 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 ну. Ну, це капець. Так, от, от в мене появилась ще одна ідейка, вона дуже-дуже хороша. Коротше, викупити отой ліс вампірів, який там перший знайшли. Це реально хороша ідея. Отак ми будемо дуже довго часу тратити, викопуючи ось ці гори. Якого біса тут роблять? А. Йой-йой-йой-йой-йой-йой, вони вони небезпечні, соба. Ага. Вони такі мисливці. Я розчарований. Блін, прикольні руїни, якщо чесно. Я тут заберу лише один блок. І полечу далі. Ну, тепер летимо. Господи, надіюсь, що мені зараз не прийдеться повертатись і копати далі цей ліс. Ні. Їх треба буде цей знищити. Це ці піксі. Вони крадуть е, всякі речі цінні в людей, да. Особо в гравців. Фух, нарешті я це закінчив. Да. Ну як закінчив? Мені що тут, е, ну як? Чуть-чуть, ще чуть-чуть, да. Приблизно десь три стака. Ех, мені навіть на половину не вистачило. Ну, як на половину? Десь на половинку. Менше половини. Геліомант? Я... Що? Я отримав благословення сонця? Яким чином? В цей раз, я думаю, що нам точно вистачить землі. Бо якщо не вистачить, я ліваю. Так, я думаю, що можна зараз завітати до селян і попити в них трішки кров'яну. Чувачок тут вже чуть-чуть тут остановився, точніше оновився. Тут теж чуть-чуть, тут теж. Ну, я зараз вас тут крові не, ну, наберу, якщо ви не проти. Ну що ж, тепер ми будемо копати дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже. Ех.
Господи боже мій, я вже не можу цю копати цю землю, цей ґрунт. Можна мені просто добудувати місцевість і більше не копати цього ґрунту. Чекайте, там барони вампірів б'ються. Йоу! Це в нас барони вампірів другого і першого рівня. Як думаєте, хто переможе? Ну, я ставлю на першого рівня, тому що він дуже добре йде і хорошими атаками залишає пе... другому барону зовсім кілька хп. І... Капець! Я переміг! Юху! А ну чекайте, а скільки в цього хп барона? Баронеса, скільки в тебе хп? А, ні, забудьте, я не буду його її вбивати. Да, що? Якийсь снаряд крові. Ой, боже. Господи боже мій. Я, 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 я тільки контур збудував. Мені навіть на це не вистачило, не вистачило, щоб ось це забудувати. Ох. Я тільки що зрозумів, що мені ж ось це, типу, ну, не потрібно забудовувати, це ж буде тут підлога. Господи боже мій, так, ладно. Отже, ландшафт. То виходить, в мене ще й про запас лишилось. Ну, тоді це добре, вообще. Окей, тоді починаємо будувати каркас, чи як це сказати. Блін, якщо чесно, трошки жалко, що ми не можемо ставити блоки в режимі літу... летючої миші. Ням-ням-ням. Чудово. Господи, нарешті остання колона. І вона готова. Фух. Так, ну що, думаю, що можна будувати перший поверх. Тільки ще треба цей спуститись, щоб не померти. Чудово. У мене, до речі, тільки що з'явилась одна ідея для стін. І мені вона дуже-дуже сподобалась. Так. Фіолетова кам'яна цегла я... А... Ага. Ага. А мама. Окей, то, тобто А, та все рівно. Нічого страшного. Тоді будемо робити з цього камню, і його треба зробити з кругляк темного камню. Або кольору. Окей, буде зроблено. Ні, ну чому? Ну чому? Кайла не вистачило саме на один, один темний камінь. Чорт. Ну що ж, я думаю, що на цьому можна закінчити. Будинок я, напевно, збудую за кадром. Да. От. Що ще можна сказати? Ну, тоді всім пока-пока, з вами був я, Дені, до нових зустрічей. Подивіться ось це відео, це відео, це відео і оцей список відтворення, який тут, він, напевно, або по вампірам, або по порталу. Ну, неважливо, по чому він, все рівно, подивіться. А я продовжу будувати свій маєток.